Привіт, шанувальники закоханих у синьо-біле. Сьогодні я пропоную вам ексклюзив, який сколихне трибуни нашого улюбленого київського «Динамо». Але перш ніж ми почнемо, якщо ви ще не є частиною родини, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини про найбільший клуб України. Тепер, без зайвих слів, перейдемо до деталей. Як ми повідомляли раніше, «Динамо» знайшло сильне підсилення півзахисника одеського «Чорноморця» Максима Брагара. Велике відкриття, яке я приношу сьогодні, це цінності, задіяні в цих переговорах, і деякі деталі контракту. Згідно з інформацією з каналу Татоуаки на YouTube, передача Брагари була не безкоштовною. Чорноморець отримає значну компенсацію від чотирьохсот до п'ятисот тисяч доларів за підготовку гравця віком до двадцяти трьох років. Стратегічний крок, який гарантує майбутнє нашої команди молодим талантам. Крім того, слідкуйте за номерами контракту Брагари з «Динамо». Півзахисник підписав контракт на річну зарплату в триста тисяч доларів. Інвестиція, яка обіцяє ще більше посилити наш півзахист і підвищити рівень гри команди. Варто зазначити, що Житомирське Полісся теж поклало око на талант Брагари, але серце футболіста сильніше билося за білосиніх динамівців. Що трапилося, шанувальник? Що ви думаєте про цю роботу? Вірите, що Максим Брагара буде виділятися і блищати з нашою футболкою? Залишайте свою думку в коментарях. Ми хочемо знати ваші очікування щодо цього нового етапу нашого клубу. Ось і все, люди, слідкуйте за новинами, щоб отримати більше ексклюзивної інформації тут, на каналі. Якщо вам сподобалася новина, поставте лайк, поділіться з друзями і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити жодну акцію «Динамо Київ». Я залишуся тут до наступної інформації. Обіймаємось і разом вирушаємо на пошуки перемог.